Показуємо улибку, нашу посмішку. Ну,
Та її там вже нема. <laughs> Її вже там немає.
не треба.
Каже, немає вже посмішки. Болі в зубах.
Не було часу там до планово лікуватися, фобії. Але зараз, ну, знаходимо якусь спільну мову і стараюсь, ну, вести, е, ну, надавати ту, ту стоматологічну допомогу, яка в моїх силах. Турбує корінець, який, на жаль, вже пізно спасати. І питання в тому, що ми його видаляємо. Бо це наші дуже хороші. Все, годинку не їсти, не полоскати. Я думаю, ніяких антибіотиків не треба. Тут видалення доволі легке, нескладне. В основному це лікування, тобто ставимо, пломбуємо каріозні порожнини, пломбуємо кореневі канали, ну, робимо чистки. Є планові, є непланові якби, звертання. Буває таке, що і пізно ввечері турбують, бо людина вийшла з бойового завдання і буквально її вивели, по суті, за того, що зубний біль. І приходимо сюди і тож, також допомагаємо. З таких плюсів необхідних це рентгенапарат. Тобто є у нас рентген, є радіовізіограф, ноутбук, ми тут все можемо зразу подивитися якість своєї роботи і гарно провести діагностику. Даже було таке, що лікував тут перелом щелепи. По суті, я якби це така більш ну, складна хірургічна, ну, не, ну, не було прям втручання, просто це класично лікували. Але людині був вибір або їхати в Дніпро відправляти, або в Харків. Я приймаю і бійців Нацгвардії, бувало і військовослужбовці з суміжних підрозділів, і З С У.
Донбас.
Година. Краще, щоб це планово зверталися, не дочікувались, поки це будуть кореневі канали, пульпіти, періодонтити. Ну, ми, той, хто якби настроєний на, ну, більш відповідально відноситься до свого здоров'я, він приходить якби дуже на начальній стадії, тобто і профілактично.